Запрошуємо блаженнішого патріарха, ми запрошуємо митрополита Ігора, голову Львівської обласної військової адміністрації до вшанування марки і конверта, так? До погашення марки і конверта, які люб'язно розробили для в честь цієї події Козацька пошта і спільно з Укрпоштою.
Я відійду. Давайте, давайте.
Ні, то ви берете участь на це.
Я сюди. Так. Раз, два, три. Ще не все. Три рази, так? Чотири рази. Ще раз. Ще раз.
Будь ласка, на нас посмішки, може бути?
Свершилося.
Звершилося, як сказав патріарх. Шановне товариство, давайте зараз в тиші, в тиші розумовій, в тиші кожен сам собою, і за підтримки нашого хору, в молитві «Боже великий єдиний нам Україну храни», згадаємо кожного воїна, який зараз захищає нашу батьківщину, кожного воїна, який зараз в небі, десь, мабуть, з нашим татком, блаженнішим Любомиром, споглядають і моляться, і радіють за те, що ми використовуємо ту можливість, яку вони нам надають, правильно. Ми зібралися сьогодні тут, на молитві, на пошані. Кожен має піти сьогодні до, додому з якимись певними думками про те, що я буду робити завтра, щоб про мене пам'ятали. А пам'ятати будуть тільки, коли ти будеш робити добрі вчинки. Тому я дякую усім присутнім.